Вас вітає інформаційне агентство «Українське право», з вами Микола Гуцуляк. Сьогодні у розділі «Судова практика» ми розглянемо правову позицію Верховного суду, який назвав умови, за яких можливе розірвання трудового договору у зв'язку зі втратою довіри до працівника. Позивач працював на підприємстві від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У дві тисячі шістнадцятому році позивача було звільнено з посади заступника директора з основної діяльності і маркетингу у зв'язку із втратою довіри на підставі пункту два частини першої статті сорок один Кодексу законів про працю України. Підставою для втрати довіри до позивача став інвентаризаційний опис матеріальних цінностей, який був підписаний складом комісії, в тому числі і позивачем, та встановлена недостача дизельного палива. Такий наказ позивач вважав незаконним та оскаржив його до суду. Позивач покликався, зокрема, на те, що з ним не укладався договір про повну матеріальну відповідальність на посаді заступника директора з основної діяльності та маркетингу, а договір про повну індивідуальну матеріальну відповідальність, укладений у дві тисячі п'ятому році з позивачем під час займання іншої посади, не створює жодних правових наслідків для сторін в спірних правовідносинах. До суду не було надано укладених договорів про колективну відповідальність осіб, що підписували акти за формою номер п'ять ен пе. Акти приймання нафти або нафтопродуктів за кількістю позивач підписував як голова комісії, що також підтверджує ту обставину, що позивач здійснював виключно контрольно-ревізійну функцію, а не безпосередньо обслуговував матеріальні цінності. Суди першої та апеляційної інстанції у задоволенні позову відмовили. Суди зазначали, що посадові обов'язки позивача були безпосередньо пов'язані з обслуговуванням грошових цінностей, невиконання позивачем своїх обов'язків, відсутність контролю зі сторони позивача за рухом матеріальних цінностей дали підставу роботодавцю для втрати до нього довіри, звільнення на підставі пункту два частини першої статті сорок один Кодексу законів про працю України. Верховний суд скасував рішення судів, а справу направив до суду першої інстанції на новий розгляд. Верховний суд зазначив, що за пунктом два частини першої статті сорок один Кодексу законів про працю України трудовий договір з ініціативи власника або уповноваженого ним органу може бути розірваний у разі винних дій працівника, який безпосередньо обслуговує грошові, товарні або культурні цінності, якщо ці дії дають підстави для втрати довір'я до нього з боку власника або уповноваженого ним органу. Суд касаційної інстанції роз'яснив, що розірвання трудового договору за пунктом два частини першої статті сорок один Кодексу законів про працю України можливе за таких умов. Перше. Безпосереднє обслуговування працівником грошових, товарних або культурних цінностей, прийом, зберігання, транспортування, розподіл тощо. Друге. Винна дія працівника. Третє. Втрата довір'я до працівника з боку власника або уповноваженого ним органу.
Вказана норма не передбачає обов'язкового настання для роботодавця негативних наслідків чи наявності завданої роботодавцю матеріальної шкоди як обов'язкової умови для звільнення працівника. Звільнення з підстави втрати довіри може вважатись обґрунтованим, якщо працівник, який безпосередньо обслуговує грошові або товарні цінності, зайнятий їх прийманням, зберіганням, транспортуванням, розподілом і таке подібне, вчинив умисно або необережно такі дії, які дають власнику або уповноваженому ним органу підстави для втрати до нього довір'я, зокрема порушення правил проведення операцій з матеріальними цінностями. Верховний суд вказав, що основне коло працівників, які безпосередньо обслуговують грошові та товарні цінності, це особи, які, зокрема, одержують їх під звіт. Вирішуючи під час розгляду справи про поновлення на роботі працівника, звільненого за пунктом два частини першої статті сорок один Кодексу законів про працю України, питання щодо віднесення позивача до кола працівників, які безпосередньо обслуговують грошові та товарні цінності, суд у кожному конкретному випадку повинен з'ясувати, чи становить виконання операцій, пов'язаних з таким обслуговуванням цінностей, основний зміст трудових обов'язків позивача, чи носить виконання ним указаних дій відповідальний підзвітний характер з наявністю обліку, контролю за рухом і зберіганням цінностей. Верховний суд зазначив, що суд не врахував, що безпосереднім обслуговуванням грошових коштів і товарних цінностей є їх прийняття, збереження, транспортування, розподіл тощо. Та поза увагою суду залишився той факт, що позивач безпосередньо не обслуговував грошові кошти та цінності, такі операції не становили основний зміст його трудових обов'язків. А договори про повну матеріальну відповідальність можна укладати тільки з тими працівниками, які займають посади або виконують роботи, передбачені відповідними нормативно-правовими актами. Сам факт виявлення нестачі цінностей не є підставою для визнання вини позивача та звільнення його в зв'язку з цим із роботи за пунктом два частиною першої статті сорок один Кодексу законів про працю України. Постанова від шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер п'ятсот двадцять один дріб сорок два двадцять один дріб шістнадцять. Сьогодні у розділі «Судова практика» інформаційне агентство «Українське право» розглянуло правову позицію Верховного суду, який назвав умови, за яких можливе розірвання трудового договору у зв'язку зі втратою довіри до працівника. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Українське право», який легко знайти в інтернеті, набравши два слова «Українське право». З вами був Микола Гуцуляк. Удачі, радості і здоров'я!